Доброго ранку. Відразу налаштуємо звук. Рада всіх бачити вас на наших традиційних тайм-менеджмент зарядках, які о восьмій сорок п'ять чекають вас на тайм-менеджмент студії BogushTime. Сьогодні з вами я, експертка з тайм-менеджменту та піар-менеджерка компанії Данченко Юлія, і поговорити я сьогодні хочу про стійкість, про те, як бути стійким і не піддаватися на провокації, критику і різні такі маніпулятивні речі від інших людей. Чому саме на цю тему вирішила сьогодні з вами поговорити? Справа в тому, що в минулу п'ятницю ми з бізнес-тренеркою Катериною Мілютенко проводили практичний майстер-клас по тайм-менеджменту «Мрій, план, дія» для корпоративного сектору, для керівного складу Приватбанку. І у нас було дві окремі групи по двадцять п'ять людей, і ми кожна з ними окремо працювали. І так було цікаво потім поділитися досвідом, як взагалі все проходило. І мій особистий досвід, він був такий, що вся група була дуже заряджена, дуже хотіла отримати результат, дуже хотіла максимум отримати від практичних вправ, хотіла отримати побільше усвідомлення. Але, але була одна людина, яка з самого початку говорила, що все проходить не так, що це не те, на що вона очікувала, яка завжди перебивала, яка завжди намагалася вставити свої п'ять копійок. І я потім, коли закінчила першу частину майстер-класу, до мене підійшли учасники і сказали: не звертайте увагу, там це завжди така поведінка, ля-ля-ля. Але насправді, насправді, мені в той момент було навіть цікаво працювати з людиною, яка не погоджується десь з моєю думкою, яка от задає якісь провокативні запитання, яка щось коментує, тому що насправді, насправді вона була самим уважним слухачем. І після того, як ми закінчили тренінг, і я зідзвонилася з однією із учасниць для того, щоб вона хоче піти до нас на індивідуальне наставництво, вона мені поділилася, що ви перший тренер, який взагалі витримав цю людину, тому що, як правило, люди скочувалися в те, щоб почати агресувати, почати якось її е, засмучуватися, самі засмучуватись через те, що так відбувається. Тобто показували ось ці свої якісь негативні емоції і так далі. І саме цікаве, в кінці цього тренінгу ця ж учасниця сказала: ви така стійка, вас неможливо зламати. В той момент, як інший учасник з аудиторії їй відповів: хоч ти і намагалася.
Тож, в чому секрет? В чому секрет? Мені самій стало цікаво проаналізувати цю ситуацію для себе і чому мені так було легко просто взаємодіяти. Ну, перше, звісно, це, мабуть, те, що є досвід і є запас інструментів, як реагувати в тій чи іншій, іншій ситуації в силу того досвіду, який у мене вже є, багато різних проведень, майстер-класів, тренінгів і так далі. Тому що коли ти проводиш, ти зустрічаєшся з якимись ситуаціями, ти потім їх аналізуєш, приймаєш певні висновки, і в тебе просто є знання. Тобто перше, що треба мати, це знання. Коли ви маєте знання, до вас повертається впевненість. Це перше. Друге. Запас міцності. Що я маю на увазі під цим запасом міцності? Я маю на увазі гарно виспатися, гарне харчування, фізична активність, класний настрій від того, що ти спілкуєшся з класними людьми, маєш класне оточення, що в тебе немає якихось проблем в житті насправді, що ти гармонізував своє життя і тобі комфортно зараз перебувати в тих ситуаціях, в яких ти є, тобто в тебе є місце для наповнення. Це не значить, що завжди жити під якимсь таким закритою сферою і взагалі не стикатися з якимись перешкодами в житті. Ні, це не про це. Це про те, що в тебе є запас міцності, тому що в тебе є місця для відновлення, в тебе є місця для тиші, в тебе є місця для відпочинку. Тобто ти в ресурсі. І ресурс – це фізична активність, сон, це правильне харчування. Насправді це прості речі. Коли тобі комфортно в тому, в своєму тілі, коли тобі комфортно в тому, як ти одягнений, як ти рухаєшся, коли в тебе нічого не болить, нічого тебе не відволікає, і коли тобі комфортно в твоєму оточенні, тому що з твоїми рідними, близькими людьми все окей, в тебе на роботі все окей. Тобто, коли в сферах, відносно всіх сферах життя ти відчуваєш ось це ресурсний ось цей стан, тобі дуже легко взаємодіяти в подібних ситуаціях. Тобто тебе дуже легко, тебе не дуже легко вибити із колії. Наступне, на що я хочу, щоб ви звернули свою увагу, це про такий елемент взагалі, як можна реагувати на такі ситуації.
Насправді, насправді, коли в тебе от перед тобою людина, яка хоче відверто, тобто людина відверто хоче тебе просто вивести на емоції. Е, людина прийшла не за знаннями, вона прийшла для того, щоб от зараз показати, можливо, весь той накоплену, накоплений біль ситуації, які в неї в житті траплялися, які принесли їй біль. Вона хоче зараз це все вилити. І що в цій ситуації робити? Ну, по-перше, треба от це усвідомити, що щаслива людина ніколи не буде е, проявляти подібні емоції. Це значить, всередині людини живе це, в, цю ситуа- в цій ситуації певний біль. Можливо, він класно прихований, цей біль, його не можна побачити, людина може взагалі заперечувати, що в неї він є, не усвідомлювати цього, але її поведінка говорить про інше. І в цей момент потрібно просто проявити емпатію. Але тут дуже важливо проявити емпатію не в тому, щоб скотитися, почина, починати жаліти людину. Тому що коли ми починаємо жаліти людину, то людина може ще більше розкисати в цих ситуаціях. Ми може, нам потрібно в цей момент максимально зберігати внутрішній спокій, тримати фокус уваги і на собі, і на просторі, який є довкола, і на тій людині, з якою ви взаємодієте. Потім, ми є взагалі, як ми можемо відреагувати в цій ситуації. Ну, перше, ми можемо скотитися до рівня людини. Тобто ось є людина, вона починає там на нас кричати, ми можемо почати кричати, агресувати у відповідь. Є така ситуація, люди, коли просто б'ються одна об одну в цій ситуації. Ну, це теж варіант, але наскільки він приведе нас до якогось, е, ну, до якого результату він нас приведе. Ну, як правило, що ми просто покричимо, ми один одного не почуємо, і ми просто розійдемося з тією думкою, що той поганий, я хороший, і, можливо, ще будемо в цих емоціях варитися, в цих думках варитися довгий період часу. Наступне, як ми можемо підреагувати? Ми можемо почати просто ігнорувати людину, от її не існує. Це інколи дійсно це класний варіант, ну, дати людині час, щоб вона трошки сама, можливо, якщо це адекватна людина, привела себе до норми, і потім уже все ж таки з нею поспілкуватися. Так, як я була в величезній групі, ігнорувати людину, яка заважає тобі проводити тренінг, ну, нелогічно. Кричати на людину, яка, з якою в той момент, коли ти проводиш тренінг, теж нелогічно. Третій варіант. Третій варіант – це коли ти починаєш а, нібито підніматися над ситуацією, знову таки зберігаєш оцей свій внутрішній спокій і відносишся до цієї ситуації як до гри. Тобто починаєш жартувати, починаєш це якось обігрувати, починаєш з цим взаємодіяти. І в цей момент максимальну усвідомленість потрібно зберігати. Тобто це не значить якось о, принижувати людину. Ні, ти її розумієш, ти розумієш її біль, ти розумієш, що вона хоче, ти їй не суперечиш, ти ніби на її стороні і граєш з, за її команду, але ж в той час тримаєш у себе в голові ось ту ціль, яка у тебе є, і просто не дозволяєш, щоб ця ситуація пішла в те русло, яке вигідне цій людині. Ти просто починаєш гнучко вести все до того, щоб прийти до тієї цілі, яка у тебе є. У мене була ціль, щоб всі на тренінгу учасники були задоволені, щоб тренінг максимально пройшов комфортно, тому я відразу розставила кордони, я попросила записувати всі запитання, які є в цієї людини, на листочок, а потім ми обов'язково до них повернемося і обговоримо. І дійсно, це з першого разу не подіяло, але кожного разу, коли я зупиняла, коли я проявляла повагу і до людини, і до групи, і тримала в своїй голові ось цю кінцеву ціль, яка у мене є, провести якісно тренінг, то це було дуже, це пройшло дуже легко, і я тримала фокус уваги в той момент на собі. Ось так само і ви, коли відбувається якась така ситуація, дуже важливо не впасти в поле ось цієї людини, не почати грати за правилами тієї людини, з якою у вас конфлікт. Вам потрібно пам'ятати, що ви тримаєте фокус на собі, ви тримаєте фокус уваги на просторі, ви тримаєте фокус уваги на тій людині, яка у вас є. Ви тримаєте фокус на тій цілі, яка у вас є і яка ви, яку ви хочете від тієї розмови, і вже далі приймаєте стратегію поведінки, обираєте найкращу в тій ситуації, проявляючи емпатію, розуміння і тримаючи максимальний рівень усвідомленості. І тоді насправді, насправді, якщо ви просто максимально ось проходите цей урок максимально усвідомлено, насправді результат буде те, що ось це все спаде, ось ця вся напруга, і в результаті все буде окей. Насправді так і вийшло. І саме, саме найсмішніше було те, що потім учасниця сказала: Ні, ну ви права. І вся група просто розсміялася. І ще тут дуже важливий момент. Дуже важливий момент в тому, що для нас дуже важливо мати підтримуюче оточення і самому собі створювати ось це підтримуюче оточення, підтримуюче поле довкола себе, де ми будемо наповнюватися, де ми будемо відновлюватися, де ми будемо е, набиратися ресурсу ось цього, для того, щоб бути стійкими і стійко протидіяти проти будь-яких ситуацій, які намагатимуться нас так прям вибити із нашої колії, із нашого центру. Тож, якщо сьогодні ви будете, не якщо, а коли сьогодні ви будете складати ваші списки задач на день, не забувайте, будь ласка, обов'язково виділяти час на відпочинок, виділяти час на якісний сон, виділяти час на якісне харчування, на прогулянку, на наповнення, на час з сім'єю. Подивіться, що вас наповнює. Час, можливо, виключно для себе, коли буде час тиші, і ви будете виключно займатися просто собою, і в цей момент вас ніхто не буде чіпати. Тому що власний ресурс відновлювати – це дуже важливо, особливо попереду більшості вихідних, і це прекрасний час, щоб переключитися і відновити свій власний ресурс. Тож сьогодні складайте списки завдань, визначайте, скільки часу ви будете витрачати, теж не плануйте більше, ніж на двадцять чотири години, враховуючи форс-мажори, враховуючи ті речі, що я вам говорила. Тому що якщо ви плануєте більше, ніж двадцять чотири години, ви відразу себе сьогодні вже підставите. Тим паче зараз у нас знову в Україні ввели відключення, і це теж певний, певний такий чинник, який трохи в нас може вибивати з колії. Тому це теж враховуйте у власних планах. Після того виставляйте пріоритети, що сьогодні надважливе ви маєте зробити. А що, якщо ви не зробите, то ви не засмутитесь і визначте його іншим пріоритетом. І після того малюйте графічно, що за чим ви будете сьогодні робити, як ви будете проживати ваш день. Бажаю вам гарного настрою, ресурсного стану і завжди, завжди пам'ятати про себе і тримати, і ставити себе на перше місце в будь-якій ситуації. І тоді вам буде нічого не страшно, і ви будете впевнено справлятися з усім. Дякую, що були зі мною. Не забувайте підтримувати нас лайками, вашими коментарями, якщо знайшли користь від наших тайм-менеджмент зарядок. Бажаю вам всім класного дня. З вами була Юлія.